Шановні колеги, переходимо до розгляду наступних питань, які ми включили з вами в порядок денний. Перше про забезпечення дотримання мікрорайонного принципу обслуговування навчальними закладами міста Бучі в межах територіальної громади міста Бучі. Ми з вами на погоджувальній раді сьогодні вранці розглядали дане питання і констатуємо наступне, що наші загальноосвітні заклади, які є в місті Буча, в силу того, що ми десь з вами не контролювали цей процес, їхні дії, призвели до того, що не багато, не мало 428 дітей з різних населених пунктів відвідують наші школи і садочки. Це добре, звісно. Але кожна територіальна громада має опікуватися своїми питаннями і проблематикою. Тож в мене пропозиція є, виходячи із думки комісій профільних, зобов'язати відділ освіти, керівників закладів загальноосвітніх шкіл, спеціалізованих закладів, таких як гімназія, ліцей, і дошкільних закладів дотримуватися принципу мікрорайонності і в межах виключно територіальної громади міста Буча. Привести на перше дев'ятого місяця поточного року виключно дане рішення і дану дію. Що це значить? Це значить наступне. Або громадяни Ворзеля, діти яких відвідують, мають спільно, або громадяни Гостомеля мають спільно в одній об'єднаній громаді бути, або ж мають вирішувати дані питання в себе, в своїх громадах. Бо, виходить, виходить наступна річ, коли ми ходимо в ваші школи, в ваші садочки і ні за що, ні в розвиток, ні за дитину ніякої оплати немає. Приймається, колеги? Приймається. Хто за, прошу голосувати.
А у нас вже є мікрорайони, у нас районів.
Проти? Утримались? Приймається. Наступне питання.